Заступник начальника Херсонського гарнізону з виховної роботи підполковник Рибіцький Олександр Володимирович.
Специфіка гарнізону.
Специфіка нашого гарнізону, вона, звичайно, змінилася в зв'язку з останніми событиями, які відбулися в нашій країні. Це велика передислокація військових частин сюди на південь до нас в Херсонщину і розміщення цих частин, їх забезпечення.
А чим, ну, взагалі спеціалізація ваша в гарнізоні яка є? Тобто чим ви займаєтесь, які там види, тобто конкретніше, технічно?
Значить, ну, особисто зараз все керівництво гарнізону, всі частини гарнізону, ми займаємося в першу чергу це забезпечення наших військових частин, які прибули до нас в гарнізон, їх всебічне забезпечення. І, звичайно, координація разом з общественними, з громадськими організаціями всіх матеріальних засобів, там, продуктів і так далі, які приходять від наших, хто нам допомагає. Значить, хочу велике подякувати місцевому населенню, яке дуже надає велику допомогу. Починаючи там від якихось закаток, продуктів і речами і так далі. Дуже велику допомогу тут надають майже всі області України, особливо це Вінницька область. У нас з одного села, от, на жаль, я зараз забув назву, прийшло 5 машин по 20 тонн продовольства. Люди загружали, за свій кошт заправляли ці машини і відправляли сюди. І ми зразу тут через мене координували, там 2 часа ночі, в 3 часа, от прибула машина, ми зразу відправляли їх туди, до наших частин, де люди тільки приїхали, стали в голе поле, їх потрібно чимось було кормити, щоб поки тил не підтягнув свої можливості. Також зараз ми звернулися і до самооборони, з тим, щоб нам все-таки трошки допомогли запчастинами, акумуляторами і так далі, тобто матеріально-технічними засобами, щоб наша техніка могла працювати і виконувати своє завдання за призначенням.
Що вас у підтримці населення найбільше здивувало?
Здивувало, ви знаєте, так якось може склалося, що наші частини, ну, частини не тільки тут на Херсонщині, а їх скорочували, скорочували, зменшували, вони стали таким, ну, знаєте, ці машини майже не виїжджали. Ну і так, населення, я все-таки думав, що якесь трошки таке інертне на Херсонщині. Ну, люди так віднеслися до особового складу Збройних сил, така була підтримка, така повага і адміністрації, і, ну, якого всіх, да, простих людей, які приходили, просто допомагали, я не знаю. Тобто у нас такі люди, що ми повинні, не знаю, завоювати весь світ, а когось там боятися, це взагалі, це не наше.
Поремонтували?
Поремонтували, да. У нас дуже багато військової техніки, навіть от в цій бригаді, де ми знаходимося, от я не роблю навіть великого секрету, я тут прослужив теж 5 років свій час. І для того, щоб заступити на бойове чергування, ми збирали акумулятори з одного на дивізіону, везли на другий, і він заступав на бойове чергування, розумієте? Зараз вони спокійно можуть виконувати свої завдання, вони забезпечені, ще надходять там із Києва, повинні привезти нам дуже велику кількість цих акумуляторів. Так що техніку поставили, переважну кількість техніки поставили на ноги, і вона зможе виконувати своє бойове завдання.